Нарешті літо, нарешті сезон полуниці, а це означає, що саме час готувати найсмачніший десерт – тірамісу з полуниць. Отож, беремо полуниці, промиваємо, просушуємо, відділяємо хвостики і подрібнюємо блендером. Окремо готуємо крем. Вершки 30% збити разом з цукровою пудрою, додати улюблені ароматизатори, у мене ромовий і ванільний екстракт, а також сир маскарпоне. Усе це гарно збиваємо і можна збирати торт. Печиво савоярді пропитуємо у полуничному пюре і викладаємо шарами. Спершу на дно трішки крему, тоді печиво з полуницями, зверху крем, ще раз печиво, ще раз крем і верх торта прикрашаємо просто нарізаною полуницею та м'ятою. Це дуже смачно, повірте, це смачніше, аніж бісквіт з полуницями, це простіше, швидше. Такий торт точно сподобається усім.